Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. Володимир Зеленський чекатиме на Путіна в Стамбулі вже цього четверга, п'ятнадцятого травня. І це попри те, що Кремль проігнорував заклики до тридцятиденного перемир'я. Чи відбудеться ця зустріч і на що варто розраховувати, говоримо сьогодні з нами Євген Магда, виконавчий директор Інституту світової політики. Пане Євгене, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Дякую, що ви з нами на зв'язку. Ну, перше питання таке. Добу тому, коли ви почули, побачили звернення очільника Кремля Володимира Путіна, нічне, підкреслю, звернення, і його пропозицію почати прямі переговори з Україною без будь-яких попередніх умов. Якою була ваша думка, ваша реакція? Як ви розцінюєте ось цей вихід на публіку?
Ну, він такий достатньо показовий, носить маніпулятивний характер, тому що півтори години преса чекала, наголошувала, ну там розкручували, що мало що там Путін може сказати. Насправді нічого нового вони не говорять. Росія діє в своєму репертуарі і намагається з одного боку продавити силою свої вимоги, з іншого боку намагається зробити так, щоб залишитись з Україною сам на сам в тому, що вони хочуть бачити переговорним процесом. Тобто вони хочуть повернутися на три роки назад, приблизно на ту ситуацію, яка була в Стамбулі навесні двадцять другого року, але я думаю, що в них нічого не вийде.
Чому?
Ну, тому що світ суттєво змінився. Світова спільнота почала розуміти, чим є російсько-українська війна. Вона є найбільшим військовим зіткненням в сучасному світі. Е, немає, ну, такої наївності. Минулий авторитет Росії суттєво розвіявся, хоча це не означає, що Путіну ніхто не потисне руки. Ні, це не так. Це теж треба усвідомлювати. Ну і, звичайно, питання в тому, що Росія, вона демонструє всім, що є агресором і агресором кровожерливим, цинічним. Це мало кому подобається навіть в сучасному світі.
Ну, якщо напередодні заяви Володимира Путіна ми чули про те, що неодноразово наш президент Володимир Зеленський ем, все ж таки закликав Росію припинити вогонь, принаймні на тридцять днів, цю ініціативу активно підтримували і в Білому домі, і в провідних кабінетах Європейського Союзу. То коли зайшла мова про те, щоб одразу сісти за стіл перемовин без будь-яких попередніх умов, все ж таки наш президент доволі швидко відреагував і сказав, що так, він готовий. Ну, ми знаємо, що було ще висловлювання Дональда Трампа, який сказав, що за будь-яких умов треба цю зустріч провести, і він вже з неї буде робити певні висновки. Ну і тепер, знаєте, як то кажуть, м'яч цілковито на полі Кремля, а точніше на полі е, Путіна. Як ви вважаєте, чи відбудеться ця зустріч?
Ні, цієї зустрічі не буде. Про це можна говорити з вірогідністю в дев'яносто дев'ять відсотків. Я не уявляю собі, щоб бункерний боягуз Путін вирішив приїхати, прилетіти до Стамбула. Тут сенс в тому, щоб Україна взагалі погодилась на цей переговорний процес, а приїде хтось з тих, кого не дуже шкода. І сенс був в тому, щоб продемонструвати, що Росія може робити пропозиції, на які швидко реагує Дональд Трамп. І пропозиція Росії, вона значною мірою знівелювала ті домовленості, які були досягнені тут лідерами коаліції охочих. І, відповідно, ну, тобто, Путін в даному випадку змінив ситуацію. Але треба сказати, що реакція Володимира Зеленського була правильною, і він е, висловив готовність до переговорного процесу. Нам в цій ситуації не можна демонструвати, що ми не хочемо говорити про мир. Це не знайде підтримки, в принципі, в будь-якій західній країні, особливо в Сполучених Штатах на нинішньому етапі.
Як ви вважаєте, кого з кремлівських посіпак Володимира Путіна ми побачимо в четвер в Стамбулі?
Я думаю, що сам Путін не знає, хто, хто буде. Це може бути і Медінський, який очолював делегацію в Стамбулі в двадцять другому році. Це може бути Ушаков, який є помічником Путіна з зовнішньополітичних питань. Може бути і, власне, Медведчук, який став громадянином Росії. Нічого не можна виключати. Те, що це не буде Путін чи Лавров, це практично очевидно. А хто буде, ну, це насправді не має значення. Не має значення, яка кремлівська маріонетка приїде до Стамбулу. Це не, не принципове питання.
А як ви вважаєте, яким чином на таку ситуацію а, має реагувати наш президент Володимир Зеленський, наші західні партнери, Білий дім і Європейський Союз, якщо дійсно наш президент готовий їхати в Стамбул без попередніх умов, чекати на Путіна, ну а приїде хтось а, значно менший за рангом?
Ну, очікування – це елемент життя політика, в цьому немає нічого екстраординарного. Але в будь-якому випадку, я думаю, що е, повинен е, Володимир Зеленський і його команда підготувати різні варіанти розвитку подій, як вони будуть публічно реагувати на той чи інший розвиток подій. І від цього, виходячи, відповідним чином діяти.
А, до речі, давайте поговоримо трішки про те, чому саме Стамбул. А ми неодноразово з боку Туреччини чули заяви про те, що вони хочуть і готові стати переговорним майданчиком, але зрештою решт, ну, були й довгі періоди, коли ну, з цих заяв нічого не виходило абсолютно, і ми навіть забували заяви пана Ердогана. І тут раптом саме Туреччина, Стамбул стає цим майданчиком. Ця заява випливає, по-перше, зі слів Путіна.
По-друге, на це абсолютно швидко погоджується сам Ердоган, ну, публічно, ми розуміємо, що погодився на це він давно. Реагує наш президент і якось так всі країни Європейського Союзу, Сполучені Штати, вони приймають цей, цю локацію апріорі. Чому так сталося?
Низка факторів. Я думаю, головна причина полягає в тому, що у Сполучених Штатів не було плану завершення російсько-української війни, але вони для себе відстежили той факт, що Туреччина з одного боку не визнає Крим російським, з іншого боку, вона була майданчиком для переговорів у двадцять другому році, потім брала участь у створенні зернової угоди. А зараз у Ердогана таке, знаєте, роздвоєння особистості. Він з одного боку лідер країни НАТО з найпо-, однією з найпотужніших армій, а з іншої претендує на лідерство в мусульманському світі. І оце роздвоєння, воно дозволяє Ердогану маневрувати і привертати до себе все більше і більше уваги. Тому він, я думаю, виступає е, в такій іпостасі.
А чи можна сьогодні відповісти на питання, кому Ердоган друг?
Ердоган друг сам собі. Він, як е, будь-який лідер країни з е, авторитарними дещо нахилами, він орієнтується насамперед на себе. Це невеликий секрет.
А, тобто, як і лідер е, Китаю Сі Цзіньпін, так не можна сказати, що Ердоган на нашому боці або на боці Російської Федерації. А, чого він домагається? Знову просто привернути до себе увагу, аби підвищити свій авторитет і статус в світовій політиці?
Не тільки. Е, я думаю, що він буде намагатися з одного боку отримати якісь економічні преференції у відносинах з Росією, з іншого боку намагатися увійти в пул країн, які будуть опікуватись питанням відновлення України після завершення російсько-української війни. Це теж бізнес, і турецькі торговельні компанії, я думаю, дуже зацікавлені в тому, щоб зайти на територію України. Плюс це піднімає його авторитет, як я вже сказав, і всередині НАТО, і в мусульманському світі. Отже, Ердоган будує собі таку він-він стратегію і робить це достатньо наполегливо.
А, а скажіть, будь ласка, Трамп вже заявив про те, що він хоче побачити зустріч а, в Стамбулі, попри всі якісь фактори. Він хоче зробити з цієї зустрічі певні висновки і вирішити, як йому і європейцям діяти а, надалі. Тобто, а, чи буде, на ваш погляд, певна реакція з Білого дому, коли вони побачать, що Путін знов а, не зміг приїхати, його, напевне, знов щось відволікало, ну, як а, зауважив, до речі, сам Трамп а, парад святковий або інші справи. Буде якась реакція на те, що знов-таки Росія, ну, дурить, дурить відверто і європейців, і Білий дім. Ну, про нас ми вже не говоримо, тому що ми добре знаємо, з ким маємо справу вже багато років.
Мені здається, що Сполучені Штати до цього не готові. Мені здається, що проблема в тому, що Дональд Трамп не надто довіряє державному апарату Сполучених Штатів, тому він намагається діяти так, як йому Бог на душу покладе. І він, відповідно, орієнтується на своє світорозуміння, на, на дані аналітичні, на дані розвідувальних органів тощо. Але е, якщо агресія Росії надалі буде тривати в такому ж обсязі, як зараз, то я думаю, що прозріння е, Трампа все-таки відбудеться. Тільки хотілося, щоб воно відбулося швидше, а не пізніше.
Коли воно відбудеться, коли він побачить, що Путіна в Стамбулі немає, він зрозуміє, що Кремль абсолютно ігнорує заклики з його боку, з боку західних наших європейських партнерів припинити вогонь бодай на тридцять днів. Він зрозуміє, що Росія не хоче закінчувати цю війну. А що буде, яка буде реакція? Бо ми поки що чуємо тільки про слова, про те, що якщо знадобиться, то будуть а, жорсткі санкції, а, будуть важелі, які впливатимуть на Російську Федерацію. Але поки що це все ще слова.
Ядерного удару по Росії не буде, це очевидно.
Шкода.
Але те, що Трампа можна поступово схилити до запровадження широких достатньо санкцій проти Росії, я думаю, це цілком вірогідний сценарій, реалістичний. Просто треба пам'ятати, що Трамп дуже в собі впевнена людина, і він е, ірраціонально поважає Путіна. Але оця повага, вона може обернутися і зворотнім боком. Над цим треба постійно і системно працювати.
Ще один цікавий а, момент, про який хотіла поговорити. Ви на початку правильно сказали, що світ вже перестав бути таким наївним, як в дві тисячі чотирнадцятому році, в двадцять другому році, і він не залишить Україну з Росією сам на сам за цим столом перемовин в Стамбулі. А європейські партнери вже неодноразово підкреслювали, що вони хочуть і мають бути за столом перемовин, тому що ця ситуація, ця війна стосується їх а, практично, ну, на багато, скажімо, відсотків. Як ви вважаєте, окрім представника Російської Федерації, окрім нашого президента Володимира Зеленського, кого в четвер ще можна буде побачити в Стамбулі?
Насправді туди, я так зрозумів, нікого не запрошено, тому що е, Путін то зацікавлений в прямих переговорах з Володимиром Зеленським і, в принципі, про це наполегливо і говорить, тому що для нього якраз розірвати контакти України з європейськими партнерами, Сполученими Штатами на сьогоднішній момент є пріоритетом, це треба розуміти. І тому е, наша мета, відповідно, діяти навпаки, шукати спільну мову з європейцями і показувати, що ми зацікавлені в тому, щоб говорити разом з ними і діяти разом з ними. І це на сьогоднішній момент, ну, як на мене, найбільш реалістичний та якісний сценарій.
На останнє питання, підбиваючи підсумки нашого діалогу, як ви вважаєте, як вам вбачається на сьогодні, що відбуватиметься в Туреччині, в Стамбулі в четвер, п'ятнадцятого травня? Приїде Володимир Зеленський, він там буде, приїде хтось від Кремля. А що далі? Чи як, як розгортатимуться найімовірніші події? Наш президент вже добре розуміє, що він не зможе розвернутися і просто ам, без будь-яких слів поїхати. Він буде контактувати з представником Кремля, він делегує ці зобов'язання комусь з команди, в залежності від того, хто представлятиме Росію. Як це відбуватиметься?
Я думаю, що Володимир Зеленський не буде говорити напряму ні з ким, крім Путіна. Це правильно в даному випадку. І тому доведеться мати трошки ширшу, ніж звичайно, делегацію для того, щоб говорити з можливим російським представником. І треба сформулювати наступальну ідею, ну, такий інформаційний порядок денний, про що ми маємо доносити світу в цих переговор, в цих переговорах. Тому що зрозуміло, що Росія буде намагатися використати те, що вона має достатньо розгалужену мережу інформаційну і буде це поширювати. Ми маємо цьому максимально опиратися, ми маємо ставити їх на місце і маємо діяти максимально адекватно.
Пане Євгене, я дуже дякую вам за діалог, за аналітику і за час, який ви приділили Українській службі інформації.
Дякую.
Дякую вам. Нагадаю, з нами сьогодні був Євген Магда, виконавчий директор Інституту світової політики. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що залишаєтесь з УСІ.